Яку молитву молитися, щоб мої сини і племінники перестали говорити погані слова? Дякую вам, отче, за відповідь. Треба свячену воду пити. І бажано тримати в роті трохи. Свячену воду. Дуже допомагає від сварки у родині. Помагає свячена вода. Береш свячену воду, стакан, набираєш так в рот небагато. Перед тим, як починається сварка, набираєш в рот свяченої води. Помагає дуже багато, знаєте, хтось матюкається при нас через те, що ми їх на це спонукаємо. Ми завжди хочемо когось зробити винуватим і завжди себе якось викреслити, себе завжди якось відбілити. Якщо ви звернули увагу, ви навіть мені вже писали зауваження, що там тихо правда є, тихо правда є, тих, тих. Бо я вас учу, щоб ви кожен раз задумувалися, чи нема там мої участі у тих проблемах, які я хочу від себе розказати. Подумайте, чи нема там вашої участі, що ваші хлопці матюкаються.